Вітаю на каналі! Сьогодні розкажу про те, як чоловікам з електронним бронюванням можна спокійно перетнути кордон. Поговоримо про всі необхідні документи та як їх отримати через портал Дія. Якщо ви плануєте відрядження або відпустку за кордон, це відео точно стане в пригоді. Давайте розбиратися. Отже, що таке електронне бронювання? Це новий спосіб підтвердити відстрочку від призову через додаток Дія. Тепер замість купи паперів вам потрібен лише електронний військово-обліковий документ, згенерований через додаток Резерв Плюс. У ньому є QR-код, який миттєво підтверджує бронювання при перевірці прикордонниками. Щоб перетнути кордон з електронним бронюванням, вам потрібно мати при собі три документи. Закордонний паспорт, без нього ніяк. Електронний військово-обліковий документ з QR-кодом із Резерв Плюс. Документи, що підтверджують відрядження або відпустку. І все. Ніяких зайвих папірців, вся інформація вже є в системі. І це дуже зручно. Якщо термін дії ваших документів сплив, не панікуйте. Якщо у вас є витяг з наказу Мінекономіки про бронювання, він автоматично продовжений ще на 3 місяці згідно з постановою Кабміну номер 516. Навіть з просроченими документами ви можете спокійно перетнути кордон, головне мати цей витяг при собі. Нагадую, що всі чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані мати військовий квиток під час перетину кордону. Це стосується як звичайних поїздок, так і перебування в прикордонній смузі. Якщо у вас бронювання через Дію, всі дані вже є в електронному документі, тому додаткові документи не потрібні. Отже, перетнути кордон з електронним бронюванням стало значно простіше. Замість паперових документів – електронний військово-обліковий документ з QR-кодом через Резерв Плюс. Якщо у вас є питання або потрібна допомога з отриманням документів, пишіть в коментарях. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин. До зустрічі!